Проект студентського простору «L.I.S» реалізували за підтримки Джейкоба Дальгофа, генерального директора MatchOffice Ukraine та Service Ukraine L L C. Під час співпраці з нашими партнерами маленька ідея коворкінгу трансформувалася в масштабну концепцію студентського простору. Бо ми зрозуміли, що в нього варто вкласти більший, глибший, всебічний сенс, зміст. Ми щиро їм дякуємо та впевнені, що попереду ще багато, багато спільних проєктів.
Сьогодні дійсно урочиста подія і дуже важлива подія для Львівської політехніки як структури, так і, напевне, для працівників і студентів, які мають відношення до Львівської політехніки. Але це все зроблено не для ректора і, напевне, не для викладачів. Це зроблено для студентів. І надзвичайно приємно, що ініціаторами цього всього були наші студенти. Ми будемо вважати вдалим цей проект тільки тоді, коли цей простір буде наповнений студентами. Звертаюся до вас, заходьте сюди, працюйте і використовуйте цей простір не тільки для роботи, але й для відпочинку також.
So why did I put my heart into this project?
Чому я віддав серце цьому проєкту?
First, when I was a student many years ago, I, that was the best time of my life, so that was one reason.
Перш за все, я пам'ятаю роки, коли був студентом. Це були найкращі роки мого життя. Тому я хотів допомогти студентам, сформувавши такий простір для них.
And this, this co-working space is named after a forest, and we should remember a forest always keeps growing.
Слід наголосити, що ми сформували цей простір у концепції лісу. Основна ідея була, що ліс має постійно зростати, як і ми з ним.
So in the coming months, there will also be implementing some small features.
Будемо постійно покращувати його для вас.
So it's a living organism.
Ми направду щиро радіємо, що ми мали змогу створити такий простір, який, ми віримо, буде е, серцем життя в нашому університету і буде покликаний для того, щоб розвивати і надихати нашу студентську молодь і всю нашу академічну спільноту.
П'ять років тому це була величезна мрія студентів, величезна мрія нашої ініціативної групи, але в багато чому тоді здавалося, що це нездійсненна мрія. Ми зіткнулися з дуже величезною кількістю викликів, які перед нами стояли, але зараз ми стоїмо тут, і це дуже класний приклад того, що студентська ініціатива може бути реалізованою в Львівській політехніці. І це важливо пам'ятати як студентам, так і загалом адміністрації Львівської політехніки, що якщо студентам щось бракує, то можна зібрати команду, можна сформувати ідею, піти з цим до людей і почати реалізацію цього проекту.
Ви тут не побачите жодних е, стін, які відмежовують цей простір. Це дає нам візуальну взаємодію, яка в свою чергу е, стимулює соціальну комунікацію. В такому міждисциплінарному спілкуванні народжується щось цікаве, щось нове і щось дійсно круте.
Окремий простір, це центр т'юторства, менторства, також буде дуже гармонічно доповнювати цей студентський простір, тому що центр зроблений для студентів. Функції цього центру вибрати найбільш активних студентів, які хочуть розвинути свої якісь професійні навички, які хочуть розвинути якісь свої можливості, якісь свої компетентності і знайти для них ментора. Цей ментор, який міг би їх зорганізувати, який міг би їх спрямувати, направити. І безумовно, що от така інтеграція з одного боку студентського простору для колаборації, для відпочинку і простору, який дозволить знайти ментора для тих студентів, це дуже, мені здається, перспективна річ, дуже якісна і має можливості подальшого розвитку і, і стати успішним.